Спірея японська Голд Маунд, вся вже з яскравим листям. Спірея Голд Флейм теж з яскравим листям. А ось ця зовсім листя майже немає. Чому так? Аромат неперевершений. Вранці свіжозварена натуральна кава. Що може бути краще? Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова, ми в своєму садочку. Ранкова кава, запашна, львівський сирник. Мені дуже подобається саме таке поєднання: львівський сирник і ранкова запашна натуральна кава. Якщо хочете рецепт львівського сирника, я напишу його в коментарях, в закріпленому коментарі. Знаєте, що мені подобається? Хто з нами давно дуже на каналі, знає, що я доглядаю за садочком і завжди знаходжу для себе такі прийоми, засоби, щоб мені дуже легко було доглядати за своїм садочком. Так само і готувати. Львівський сирник, все змішав, ну, трошки там нюансів, напишу вам в коментарі, і все. Але дивіться, який він смачний, який ніжний. Трошки додаю завжди смаколиків ще додаткових. Тут в мене є, бачите, яка смакота. Ось такий він, львівський сирник. Чудово. Я п'ю, а ти тримай. Запашна. Зараз будемо розбиратися, друзі, чому ж деякі рослини вже з листям на початку квітня, а деякі зовсім не мають листя, або їх дуже-дуже мало. Спочатку гарний сніданок, а вже потім за роботу. Скрізь вуха сонечко бачите, чоловік знімає і сміється. Весна цього 2024 року дуже тепла. Березень був вже теплий, квітень неймовірно теплий, ніби це вже не квітень, а травень. Температура 25-28 градусів. Дуже-дуже тепло. І багато хто мені пише, Світлана, дуже тепло. Чого рослинки ще без листя? Може, вони не прокидаються, може, вони загинули взимку. Чому одні рослинки вже з листям, вже яскраві, дивіться які. Це барбариси, спіреї, а інші тільки-тільки починають прокидатися. Навесні сокорух починається тоді, коли ґрунт прогрівається до температури 12-15 градусів. Ось саме тоді при температурі 10-15 градусів починає працювати коренева система. Починають зростати нові смоктуючі корінці, які живлять всю рослинку. Всю водичку корінці беруть з ґрунту і піднімають її вверх по рослинці. І починають з'являтися листячка, і рослинка становиться яскравою. Чому не з'являються листя на деяких рослинках? Дві однакові рослинки. Ця рослинка зростає в нашому розпліднику, в місті, а ця рослинка в нашому садочку, але в найпівнічнішому куточку нашого садочка. І це, друзі, має значення. В якому регіоні зростають рослинки, в якому регіоні ви проживаєте, в якій кліматичній зоні, в якому куточку вашого садочку зростає рослина. Саме в цьому різниця. Деякі рослини прокидаються раніше, а деякі трошки пізніше. На прикладі ось цього квітника хочу вам показати. Дивіться, зараз дуже гарно можна побачити, що ще затінок від будиночка. Тінь падає, і барбарис в цьому місці тільки-тільки починає прокидатися, тільки-тільки починає з'являтися листячка. Той барбарис, який більше на сонечку, в нього вже багато-багато листя. А ці барбариси знаходяться в нашому розпліднику, в місті. В місті завжди більш тепло, ніж за містом. Я завжди порівнюю, як рослинки зростають в місті і в нас на дачі. В нас дача розташована в східно-північній частині нашої області і на сході України, тож в нас тут трошки холодніше і всі рослинки прокидаються трошки пізніше. Чоловік мені завжди каже, у всіх вже все відквітло, а в тебе тільки починається квітування. Так воно і є. Бачу, що рослинки трошки пізніше саме в нашому садочку квітнуть. І ще, друзі, хочу додати, що не тільки в порівнянні з іншими регіонами в нас трошки пізніше. В нас навіть дача розташована таким чином, що багато діляночок вже відквітли рослинки, а на наші діляночки тільки-тільки починається квітування. Тому, якщо у вашому садочку зараз деякі рослинки прокидаються раніше, деякі трошки пізніше, і ви бачите, що вони повільно прокидаються, не хвилюйтеся. На це впливає і місце розташування, а ще, звісно ж, впливає регіон, в якому розташований ваш садок.
Для того, щоб рослинки прокинулися, треба, щоб протягом тижня, протягом 2 тижнів температура була висока. Навіть коли температура навколишнього середовища висока, це ще не означає, що прогрівся добре ґрунт. А саме від того, як прогрівся ґрунт, і залежить, як і коли прокинеться будь-яка рослинка. Але ж, друзі, не тільки спіреї і барбариси я хочу вам показати. Ялина канадська коніка. І будь-які ялинки канадські, вони в місті, в нашому розплідничку вже почали прокидатися. Дивіться, які бруньки. Це саме ялинка коніка з нашого розплідничка. І ось так вже в Харкові починають відкриватися нові бруньки. А тут ще бруньки не набрякли, бачите? Вона ще вона так потроху, повільно прокидається. Хоча тепло. І вона на сонячному місці в нашому садочку. І вона розташована в такому місці саду, де з самого ранку вже багато сонця. І цілий день тут сонце. Але дивіться, яка різниця. Ялина карликова баррі. Ось в нашому розплідничку багато-багато вже бруньок, вони набрякли. А ця зростає на альпійській гірці. Зверну вашу увагу, кількість бруньок і тут багато, але на що хочу звернути вашу увагу. Придивіться, який колір насичений, коли рослина зростає в відкритому ґрунті, не в горщику. Звісно, в неї багато поживних речовин, і вона найкраще почувається саме в відкритому ґрунті. В горщиках теж можна вирощувати, але різниця, її можна одразу побачити. Ця яскравіша. Будь-які сосни, гірські, наприклад, гарно зростають на яскравому сонці. Де у вас спекотне сонечко, саджайте гірські сосни. В нас вони зростають на альпійській гірці. Альпійську гірку завжди розташовують саме в такому найбільш сонячному місці вашого садочку. І в нас тут дві сосенки є, і хочу вам показати, ця з нашого розплідничка багато-багато вже бруньок, бачите, набрякли. І ці зростають на яскравому сонечку, на альпійській гірці в нашому садочку. І теж дуже багато вже бруньок набрякло. І вже ось-ось, може, <laughs> вони почнуть і відкриватися. Внизу можна побачити і ялівці. Теж ялівці, які зростають на яскравому сонці, це в нас різні, це в нас ялівець Мейрі, а справа від вас це ялівець Холгер.
Можна побачити вже багато нових прирістів. Саме тому, що вони рано прокинулися, почався рано сокорух, тут більше прогрілася земля, почали з'являтися нові корінці, почали корінці пити водичку з ґрунту. Ранкова роса, полив, дощики, вони всі активізували кореневу систему. І можна побачити, що на яскравому сонці, там, де гарні умови, рослини майже схожі, як ті, які в нашому розплідничку в місті. Чому я акцентую вашу увагу на рослини, які в нашому розпліднику в місті? Тому що в місті тепліше на 3-4 градуси, ніж за містом. Тому і рослинки швидше і раніше прокидаються, і виглядають більш яскраво, більш привабливо. А це мій блакитний улюбленець. Це ялівець скельний мунглоу. В нашому садочку ще я не можу побачити, що багато прирісту є. А ось дивіться, цей горщик з ялівцем мунглоу – це з нашого розплідничка, який в місті. І можна побачити, скільки нових прирістів вже є на гілочках. Пагони подовшуються, а тут ще нічого немає. Ну, десь, я так вважаю, що десь через тиждень, якщо температура така буде висока, через тиждень я вже зможу побачити і на ялівцях, і на туях в нашому садочку багато прирісту. Чому я завжди кажу, що це мій улюбленець? Друзі, зовсім не колючий, майже не буває хвоєпаду. Подивіться всередину. Часто дуже мене питають, скільки стовбурів вашого ялівця. Дивіться, скільки. 1, 2, 3, 4. Спочатку, ще коли він був маленький, а, ні, то гілочки, він в мене був зв'язаний. З часом я побачила, що настільки потужні в нього стовбури, не такі, як в туй. В туй вони м'якенькі. Ось дивіться, я можу їх отак гнути, вони такі. А цей ялівець я вже так не зроблю. Ну так, він хитається, але весь, бачите? Коли вітер, або сніг, або якась негода якась, вони не ламаються, стовбури. Тому можна вирощувати і в декілька стовбурів. Це так, <laughs> відступлення трошки від теми сьогоднішнього відео. Бо коли ми бачимо ялівці, не завжди буває, що в один стовбур. А буває декілька, і замовники хвилюються, а декілька стовбурів, як це вони будуть зростати, чи не зашкодить. Чим більше стовбурів, тим пишніше рослинка.
Навесні нам завжди хочеться, щоб садок одразу став яскравим, щоб він був з яскравим листям, щоб не тільки первоцвіти нас радували, тюльпани, нарциси, гіацинти тощо, а щоб і рослинки якомога швидше вже були з яскравим листям. Спіреї, барбариси, де вони <laughs> десь в садочку залишила. Ялинки, ялівці, туї. Дивіться вони, які мають прирісти. І блакитні, і зелені. А туя Tiger Gold – це взагалі неймовірна красуня. В неї три кольори. Зелений, трошки яскравий такий лимонний, а край ніби такий помаранчевий. Ну, як тайгер, як тигр. Так воно і є. Друзі, ще раз хочу наголосити, що рослинки навесні можуть прокидатися по-різному. І листяні, і чагарники, і ялівці, і гортензії, і троянди. Будь-які рослинки, все залежить, в якому регіоні ви проживаєте. Якщо на півдні, у вас, звісно, вже буяє весь садок, я впевнена. До речі, напишіть, в якому регіоні ви проживаєте і які рослинки з цих, що я сьогодні вам показала. Зараз принесу ще барбариси. Як рослинки в ваших садочках прокидаються, які рослини вам подобаються, які рослини яскраві в вашому садочку. Бо не тільки садок яскравий такими рослинами, які квітують, а садок яскравий такими рослинами, які вічно зелені, які дуже рано прокидаються навесні. А якщо ви ще не знали, є такий барбарис, який напіввічно зелений. Ось барбарис ред джевел. Це листя, яке залишилося ще з зими, а нове, більш яскраве, це вже є листячко, яке з'явилося навесні. Неймовірний барбарис, єдиний, який зимує так, трошки з листям. Отже, друзі, сподіваюся, що наше сьогоднішнє відео вам буде корисним. Бажаю, щоб ваші садочки вже буяли своїми фарбами, щоб вони були яскраві, щоб в них співали пташки, і щоб пташок було дуже багато. Ми сьогодні приїхали в свій садок і побачили, що в одній із наших туй вже пташки собі роблять гнездечко. Бачите, природа вже оживає, вже незабаром з'являться нові пташенятка в нашому садочку. А ми вам бажаємо натхнення, бажаємо нашій Україні перемоги. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться на наш канал, ставте нам вподобайку. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео на нашому каналі, а можливо з кимось і в нашому розплідничку. Тож до зустрічі!
До речі, саме про цю бірючину аурея мене питали в коментарях: Світлана, чогось немає листя. Трошки, але вся вона рясна вже в листячку. А ще тиждень тому жодного листочка не було.